А,
Всім привіт, з вами Сєва. Сьогодні ми будемо проходити Doors в Роблоксі. Давайте стартувати. І зі мною сьогодні моя сестра Л- Настя.
я теж. Да господи! Ну не говори так ты. Загрузка. И долго мы так будем?
Ні.
Окей.
Настя, давай сидимо ря- е, рядом, щоб е, слышно, чутно було один одного.
Тогда не кричи вообще. Так. О, загрузка.
Що ти будеш брати?
Эм.
Я, напевно, візьму тільки відмички.
Э. Чё, где? О, эм.
Бери вітамінки, вони тобі знадобляться на сіки.
Витаминки. Так, витаминки.
Let's go.
Окей! Ой, а чё в мене три вітамінки? А, це из-за того, що я потратила все.
Лу- Збирай ящики, щоб у тебе був крест. Let's go.
Еге, в мене буде хрест. Якщо я ще й пройду.
А ще крест можна знайти в крестовій комнаті поміж двох ліжок. Ось, дивись. Поміж
О! Что это там было? Ой. О!
запальничка.
Зажига!
Дивись. Крест може бути як і ось тут, як на стіні поміж двох ліжок. Ось тут мог- може бути крест. Але тут його нема.
О! Так, где, де наша дві? А, вот.
А ще крест може бути над, над дверима.
Третя.
Так що не забуваємо перевіряти.
Чотири. Зараз буде п'ята.
Але найчастіше е, появлення креста це в магазинчику Джефа.
А, а тут можна бігати?
Наша шоста.
Так. Що?
Наша восьма.
Ой, это что такое? Це що?
Це не нова кімната.
А, да, точно. Эм...
Наша дев'ята.
Ой!
Пригнись!
Господи боже.
Наша десята.
Испугала меня ті глядки.
А ну-ка, давайте залутаємось.
Это наше.
Тут нічого нема.
<gasps> Золото. Я хочу алмазики.
Наша одинадцята.
О, це що таке? А що ти підібрав?
Наша дванадцята.
Та подожди!
Я підібрав золото.
Хорошо, що тут можна бігати.
Наша тринадцята. Чому я так кажу наша тринадцята, наша чотирнадцята?
Ей!
Бо тому що коли буде неправильна двері, щоб ми зрозуміли, коли вона раш летить.
Це...
Раш! Стоп! Ховайся!
Я знаю!
А чого ти на мене кричиш?
Я не кричу!
Наша п'ятнадцята.
Мое.
Наша шістнадцята.
Да господи, сейчас будет псы. Эй, где ты?
Чого це тут звук раша був?
Не знаю.
Я пішов в лутову.
А, где мы?
Я пішов в лутову.
А там.
Тумбочка. Золото. Let's go.
Наша шістнадцята. Ой, сімнадцята.
Наша, наша сімнадцята. У мене ще ні разу не було скріча.
Так, так.
Наша вісімнадцята.
Так.
Ми готай світло, будь тут на шкафу, я піду далі. Нічого не летить. Я знайшов вітамінку.
Так, ой, я, я дуже быстро бігаю. Плюсик. Так, в те... У мене три вітамінки вообще.
У мене тільки одна.
Представляешь?
Ану, заходь сюди.
Где? Где ты?
Ти загубилась? А, ось ти, я ззади.
Ага. Ой, я вже...
Наша двадцята.
Наша двадцята.
А що в мене ХП віднявся? На мене що, спайдерса пригнув? Наша двадцять перша.
Ні. Е, глазики, точно?
А, ну да, наша двадцять друга. У мене псі.
О, в мене те... О, псіка.
Наша двадцять третя.
двадцять третя, двадцять четверта.
Добре, за, за чотири хвилини ми вже пройшли двадцять три двері раш. Добре, йдемо. Не забирай мій шкаф. Ховайся.
Я знаю, коли ховатися, Сєв. Ой, щось я дуже далеко.
Наша двадцять п'ята. А ще у цій кімнаті, коли сік, може бути крест. О, я відмичку знайшов.
О, прикол. О, а якщо тут буде хрест?
Ось, коли ти убігаєш від сіка, ось тут на столику може спавнитись крест.
Сіки.
Наша двадцять шоста.
двадцять шість, да. Осторожно.
Оця. Наша двадцять сьома. З ключем.
Я це. <gasps> Це що? А, це батарейки в мене. О!
Так, лутайся, предмет твій.
Що таке?
Що знайшла? Вітамінка моя.
О, та блін. У мене три вітамінки якраз. Так.
У мене вже три відмички.
У мене так.
Якщо буде, якщо буде сундук там, де треба відмички, то він мій. Дивись, ми за п'ять хвилин вже дійшли до двадцять восьмої двері.
Ого, прикол. О, я умею бежать.
Наша двадцять дев'ята.
Давай бежи, игрок! Я тебя догоняю.
Добре, ти лутайся по цій стороні, я по цій.
Я по этой. Окей. Я хочу хрест. Ой, якщо я не...
Лера, ти будеш це відео... Настя, ти будеш це відео викладувати?
Да.
Настя, ти тут двір, про... двір пропустила.
Не знаю.
А вдруг в ній ключ? А ти її пропустила? А що ми потім не знайдемо?
Да я знаю, да ключ.
А що, можна піджечь? Кого піджечь?
Что, можно?
Странно.
Мен- Мені кажеться, що в тебе ключ.
Не думаю.
Ні, в тебе ключ.
Да, у мене. Ідемо.
Ні, чекай, я ще залутаюся.
Добре, залутайся.
Ой, там. У мене сто, а в тебе. О, в тебе більше на чуть-чуть.
На тридцять п'ять. Давай, іди без швидше.
Іду, іду. Е!
Наша тридцять перша, раш.
Раш, раш, раш.
Тихо. Що за звук? Оце точно раш.
Це що, амбуш?
Раш. А пам'ятаєш, як амбуш був просто перед моїм носом?
Да, амбуш.
Наша тридцять третя. О, нормально! Це дуже класна кімната.
Це моє, це моє, це моє. Це чик-чик.
Сундук мой.
Чому це дуже класна кімната?
О, я відкрив, і в мене зразу повернули мою відмичку. Яка наша? тридцять четверта.
Тридцять четверте.
Знайшов.
Я нічого не бачу.
Глаза Сіка.
А на них можна дивитись?
Можна? О, лейкопластир.
Ой, я забыла. Блін, а чо? Раш?
Ні.
А чо? Це глаза Сіка?
Ти представляєш, я відкрив е, сундук відмичкою, і, і в цьому сундуці валялась ще одна відмичка. І купа золота.
О,
Наша тридцять сьома. Тихо, тут може бути крест. І раш може бути.
Раш не забере крест.
Ні, не летить. А давай облутаємось тут.
Мені страшно, мені лячно.
Це крестова кімната.
Можна, якщо та тут буде крест, то я його заберу.
Так можна.
Так, тут вже сік?
Тут же сік, да.
Блін.
Так, стой, чекай. А ось тут креста нема випадково? Ні, нема. Добре. Все, креста нема. Ідемо на сіка. Зразу, коли сік, ти проходи перший етап, а потім зразу, коли роз, е, розвилка дверей, пій вітамінки, і ось так роби раз, два.
Мені лячно.
І шукай, де правильна дверь. Я буду тобі підказувати.
Окей, ми будемо біжати вместе.
Не пій вітамінки, ще раз не пій. Біжим.
Опа.
Знайшла?
Ага.
Далі направо. Так. Дверь. Дверь направо. По центру. По центру дверь. Руки! Не попадайся на руки.
А,
Ти зможеш, я в тебе вірю.
а ти пройшов?
Наша сорок третя. Да, Лера, молодець! Давай п'ять. Давай п'ять. Йдемо далі. Навіть вітамінки не знадобились. Але на второму сіті нам вони знадобляться, лейкопластир.
Страшно!
Наша сорок п'ята. Лутай.
А, а где картина?
Наша сорок шоста.
Скоро буде раш.
Да, це точно. Наша сорок сьома. О, ключик.
О, ключ уже тут.
Тут готуйся, на наступній кімнаті може бути рашик. Наша сорок восьма. сорок восьма. Це не сік, це не сік.
Еще один сік? А що тут раш?
Якщо тут раш, то я бистренько підбираю крест і хірачу йдем. Так, ну креста тут нема.
А тут є.
Ти готова?
О,
Так, дивись, забирай таймер, забирай таймер.
о, а вже фігура? Господи, а вже фігура?
Забирай таймер.
Забираю, щоб, щоб ця фігура забагалась.
Добре. На корточки.
Чекай, тут ще щось є.
Лутай.
Тут може бути хрест?
На корточки. Ні, тут не може бути хреста.
Ні, не може.
Якщо що, у мене хватає на ключ смерті, так що... Давай, let's go. Ти на корточках? Ой, бачу вже, бачу вже книжку.
Ой! Не иди.
Я скажу коли. Присядь.
Я вже присіла.
Я скажу коли. Стій.
Так.
Ти вже поклала? Тепер я бистренько беру книжку і линяєм звідси, линяєм. Стій. Да-да-да, біжить, біжить, біжить. Тільки б спрацювало. Не спрацювало. Вона задавила його.
Ой, блін.
Добре, молодець, знайшла вже книжку.
У мене дві.
Фігура. Тихо.
Так, в мене дві.
Тихо, тихо, тихо. Стоїть. Прислухається. Розвернулась.
Ко мне?
Ідуть по лівому. Ага, знову розвернулася і йде далі. А в мене іще одна книжечка. І, напевно, зараз вже заберу листок.
Я бо дуже боюся.
І чую ще один. Бачу фігуру. Розворачується. Ці... Чекай, до мене. Не-не-не-не-не-не. Це ж дуже опасно. Добре, ушла. Якщо що, в шкаф. Добре, на другому зараз. Підібрав лист.
Не відкривай.
Будь около шкафа. Ага, дов, знову розвернулась. Ідем швиденько за мною. До початку, до початку. Да, часи тут роздавлені. Молодець, іди, іди. Все добре, все добре. Так, і зараз будемо розробляти план, як, як іти на другий етаж.
Я знаю, це стресово, але ти зможеш.
Я знаю, я колись вже проход...
Чекай, чекай, чекай.
проводила фігуру.
Ща подивимось. Коли вона знову піде на вторий, ми зно... ми дислоцируємось просто за нею. Сюди вона не, не має ходити. Сюди вона не має ходити.
У мене тут путя нема? О, помниш, коли немає. Е, короче, немає там путі, а вона <laughs> сюди пішла. Я думала, мені вже ка- каплик. Помниш?
Але вона розвернулась.
Да.
Але саме безпечне це около двері.
Тому що вона потім.
Ось тут вона дуже рідко ходить по правому флангу. Але все одно. Ідем?
Ми куди?
Якщо що, я пожертвую собою.
А мені страшно без тебе.
Ідем, ідем, ідем. Чекай. За мною швиденько. Молодець. На другий. Молодца, Лера. Якщо що, у мене листочок є.
Єва, я. Я
А я введу.
О, ти як чешеш голову.
Дев'ять. Ща. Дев'ять, п'ять, сім, вісім. Що, вгадуємо?
Да.
Пробуємо нулик. Вгадали!
Чмапука!
Так, давай я зараз куплю ключ смерті. Готуйся до раша. Може бути. Так, давай я покупаю ключ смерті, а ти можеш купити. Що можеш купити?
В мене нічого нема.
Можеш купити тільки відмички. О, відмичка, Лера, тобі.
Ей!
Бляха-муха! А куди мені?
А що?
А, ось сюди, вперед, вперед, вперед! Вперед іди. Назад іди. Чи ти знаєш, як цього проходить? Вперед. Назад. А! Ай, мене бахнуло. Назад. Вперед. Назад. Вперед.
Я зараз нічого не...
Назад.
Господи, мені, мені лячно.
Вперед.
А коли воно закінчить? <gasps>
Це я вітамінку випив для того, щоб закінчити. Ух ти, я алмазики знайшов. Візьмі в руки вітаміни.
Та хорошо, я зараз візьму, в мене вже потні руки.
І краще їх випий зразу. Чекай, не пий, не пий, не пий. Біжим. По центру, по центру, по центру.
Я вже, я вже їх.
Справа, справа, справа. Справа знову. Зліва. Вітамін. По центру. Справа, Лера. Руки. Якщо затупила, пий вітаміну. А, ти пройшла бистріше мене.
У мене ж три вітаміни.
На яка нам вісімдесят друга? Зараз. Це не наша. А почув рик. Лер, ти молодець.
Спасибо.
Не наша. Наша. Наша вісімдесят чотири. І чекай. Летить!
Все?
Далі. Чекаємо його. Ой-ой-ой-ой! Добре, значить, тут неправильна дверь.
Ти успів?
А ну, чекаємо, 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 ідемо, йдемо. Ось тут правильно. Наша дев'яносто шоста. Наша сота. До шкафу. Ти ось тут, я ось тут. Так, дивись. Дій чітко по інструкціям, які я тобі скажу. Коли ми з тобою відкриваємо двір. Що це світиться? Це предохранителі тут світяться?
А, що?
Дивись, коли ми відкриваємо двері, ми біжимо, біжимо, бачиш шкафи? Біжимо. Ти залазиш у цей шкаф, я залажу у цей шкаф. Зрозуміло?
Ага.
Фігура уходить. По моєму сигналу ми уходимо зі шкафа на корточках. Забираємо дев'ять предохранителей, десять предохранителей. Мічками відкрию ось тут. Коли ми зберемо всі предохранителі, ми вставляємо їх сюди. Я проходжу головоломку, і ми проходимо Doors. Зрозуміло?
Угу.
Чекай десь у мене ось тут. Чекай ось тут мене. Let's go.
Тобто ми біжимо зараз до шкафу.
Да, не присяді, не в присяді. Біжимо. До шкафу.
Біля тебе. Чекай. Вилазь. Ідемо. Я поки пособираю предохранителі. Скажу, коли можна виходить. Чекай. Зараз виходь. На корточки.
А де ти?
Чекай мене. Там, де й стій на місці. За мною.
Єва, де?
Тихо. На склад, на склад! Швидко.
Який склад? Де склад?
Добре. Знову в шкаф, значить. Чик-чик-чик-чик. Краще пересиди поки. Боже, яка стрьомна. Чекай. Вилазь. На корточки.
Єва, догони мене. Ти знаєш, де я?
Тварь розвернулася. Ось, бачиш мене?
Ні, о, да.
За мною. Так, тут я збираю і на склад. За мною, за мною, за мною, за мною. Швидко, швидко, швидко. Збирай, збирай поки. І йди до мене краще зараз. До мене сказав!
Та де? Ну не кричи.
Ззади. Не буду кричати. Обіцяю. Я не бачу її. Так, нам ще десь два треба собрати.
Я, вибач, я обратно зайшла, де ми були.
Я не... Добре, нічого страшного. Головне, щоб ти була жива. Нам лишився один. Стій там.
Предохранитель.
Стій там. Якщо фігура в манси вокруг столиків. Я бачу її. Вона, виходить, йде до мене. Так, вона зайшла. Я її бачу прямо перед собою. І вона має розвернутися зараз. Не, не розвернулась! І пішла геть! Я зараз чуть не пересрав. Що? А як вона тебе з'їла? Я ж казав не висовуватися, то я ж казав не висовуватися, я ж казав. Тут добра це було, одне тут добра це було. Дивись просто на моєму телефоні. Тепер треба пройти загадку.
Вісім. Чотири. П'ять. Дев'ять. Один. Сім. Добре. Пройдено.
А я же могу другую уже пройти.
Смотри, как это. Дивись, як це проходиться. Ти проходиш останнє. Ось ліфт. Ти біжиш звідси нафіг. Біжиш, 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 біжиш.
А як тут фигура оказалась?
Ти пройшов Doors. А може, тобі досягнення дадуть? Ти наблюдай.
А тебе еще что-то надо проходить? А ну.
А что у тебя такая? У меня такая обычная.